Підготувала дуже класну практику, яка називається «Порада внутрішнього мудреця». Це практика, яка допоможе знайти внутрішню опору, знайти контакт із собою, із тією людиною, яка справді знає, чого вона хоче. Тому що найцінніша валюта – це точно не гроші, це хвилини щастя, які ми проживаємо. І уявіть себе зараз тією людиною трошки старшою, аніж ви є насправді. Або ж уявіть, що вам сто десять років. І ви з позиції цього внутрішнього мудреця вже точно знаєте, що для вас важливо, які насправді ваші цінності. І тоді запитайте себе, зануртесь вглиб себе і запитайте у свого внутрішнього мудреця. Задайте питання, яке вас турбує, і почуйте внутрішню відповідь. Ви можете почути від свого внутрішнього мудреця, отримати відповідь на те, а що мене та чи інша ситуація навчає, та, яка вас турбує, який урок мені з цього потрібно взяти, да? Що для мене зараз важливо. Послухайте відповіді свого внутрішнього мудреця і тоді можете їх просто записати або зробити із них висновок. Тоді ви точно будете знати, що вам робити в тій чи іншій ситуації із позиції справді важливого, із позиції щастя. Використовуйте цю вправу, і сьогодні я